Короче, мужики. Всім привіт, всім слава Україні. Значить, дивіться, скільки раз той плуг був на відосі, на відосах в мене на каналі, я навіть не можу порахувати. Якось я рахував, що сорок вісім відео про нього знято. А ще окремо, скільки він так десь мількав, ну, дуже багато. І хочеться деякі моменти розповісти. На жаль, люди не потрапляють на ці відео. То я вже одразу вас всіх буду попереджати з самого початку. У нас знов дощ почався, вже він не перестає довгий час. У мене тут і тут світло, і тут висить. Коротше, світла тьма. Беремо рулетку. Найперше, максимальна колія, на яку цей плуг розрахований, колія трактора. Беремо тут нуль. Тут п'ятдесят сантиметрів. Також є бокове зміщення десять сантиметрів. Це буде скільки? Правильно, п'ятдесят і п'ятдесят і десять, це буде метр десять. Максимальна ширина вашого трактора. Це так, по розрахунку я так розповідаю, так як виходить у людей. Метр десять на ту колію можна чіпляти цього плуга. Це набагато які сінтаї, набагато які тракторці з регулюванням колії, особливо такі ремені міні-трактори і так далі. На жаль, на Шифен двісті сорок ця рама не підходить. Ця рама з плуга два по двадцять. От її розміри сорок на вісімдесят. Ця рама з, з е, плуга два по двадцять. Корпуса тут два по двадцять п'ять. Бачите оцей нюанс? Також, який прикол з цим плугом. Це не прикол, це так має бути. Ось ця частина має виступати за польову доску і разом оця. Це так має бути, того що пласт, який підривається, він розривається нерівномірно і ніколи не рівно з оцим місцем. Тобто у вас буде відриватися пласт, і його буде відірване місце від фактичної борозни всередину глибше буде. І воно буде осипатися, завалюватися. Це буде не від що. Тоді не можна буде нормально вирівняти плуга по горизонту і виставити нормальну, адекватну постійну глибину. Бо колесо трактора буде їхати по насипаній землі, і плуг буде підскакувати і так далі і тому подібне. Тобто ви вже не зможете нормально відрегулювати глибину. Ця річ мусить бути. Ось така фігня. Зараз я візьму щось таке нормальне, наприклад, уровня. До речі, хто там питався, масло Watt Oil вісімдесят ве дев'яносто в трансмісію. Я раніше не мав коштів, значить не мав масла. Залив ТАТ сімнадцять, як і багато інших людей. Ось Якщо не буде цієї відстані, плуг цей орати не буде. Це обов'язкова умова. Також, чого? Тут все рівно, так? Тут все рівно, а тут ніби плуг вивернутий в цю сторону. За рахунок цієї речі. І за рахунок того, що корпуси тут, ну по польовій дошці там майже ідеально рівно. Корпуси більші, вони з два по двадцять п'ять. Давайте десятий раз чи двадцятий раз поміряємо корпуса. Всім стало все зрозуміло. Будь ласка, ваша відстань. двадцять чотири з половиною, якщо бути точним, там двадцять чотири і сім. Ось як міряються захвати корпусів. Якщо міряти від, навіть від цього, от, от вам двадцять чотири сантиметри. Чистий захват кожного корпуса, якщо цього не враховувати. Беремо його, поставимо тут рівно. двадцять п'ять з половиною. Далі, наступне положення. Е, до речі, потрапив на канал, непоганий доволі. Чоловік розвивається, Віталій Бучок. Залишу в описі, там в цього плуга з'явилися передплужники, адекватно зроблена борона відкидна. Дійсно, ця херня не годиться, того що тут не вистачає додаткового кріплення для цієї борони. Я вже знімав про це відео, його постараюся не забути лишити в описі. Саме це відео, чого саме така фігня з тими всіма плугами. Ще одне, що хочу згадати про е, Віталія. В нього довелося вирішити проблему, і він здогадався до неї сам. Якщо вже раптом що, у вас плуг, вам не вистачає оцього регулювання чи зміщення на навісці до правого колеса, вам відповідно треба розширити оцю зону. Як її розширяти? Найпростіший варіант і найбільш правильний. Зробив його Віталій. То кому цікаво, в кого які проблеми з такими плугами, то в нього ви можете побачити, як він їх вирішив. Як я казав, він, на жаль, не дивився моїх цих відео, я сам теж до того допер. Просто треба подовжити оцю річ. Щоб оця штука була стопором вас, а палець був окремо, вище наварений і так далі. Ще я замітив, Віталій, у вас трошки недобре стоїть оця тяга. У вас вона перекинута в цю сторону, ви зніміть шплінта і оберніть просто оцього, цього кубіка, в якому різьба. До речі, треба буде помазати. Е, так, наступне положення. Взагалі плуг два по двадцять п'ять полегшений, сам він без нічого важить сто п'ять кілограмів.
Оригінал Віракса ніби повний два по двадцять п'ять важить сто сорок кілограмів. За счет більшого профіля рами. Тут чотири міліметри і там чотири міліметри. Тут, тільки тут вісімдесят на сорок, а там шістдесят на сто. Розумієте? Це в півтора рази більша рама. Оце пішла жара. Нарешті можна буде орати. Це сьогодні так валив дощара, от земля чорна, бомба ляля. Супер просто. Ось така, хлопці, фігня. Ще одне. За магазин Агровес. Постачальник в них, що в них, що в Вінаві і так далі, в них один той самий. Навіть на сайті Агровес цей плуг стоїть на фоні магазину вивіски Вінаві. Того, що просто можна скористуватися, як то кажуть, тою самою фотографією, оскільки плуг ідентичний, бо він, відповідно, береться на тому самому заводі. Постачають його одні ті самі люди. Тому справа не в магазині. Справа в тому, хто виробляє цей плуг. Я сказав, що от є хороші плуги, того, що їх виробляють найкраще, копіюють з польських плугів. На рахунок того, що оця фігня з колесом. Можливо, це зроблено для того, щоб воно не закушувало. А можливо, просто не вдалося вчасно і в повному обсязі підібрати профіль, який був би вплотну. Але бачите, тут і там краску здерло. Тому це може, типу, якась велика проблема для когось. Знову ж таки, Віталій знайшов рішення цієї проблеми. Просто тут сверлиться дирка чи тут, чи тут. І приварюється гайка. І далі просто берете отак, робите отаким методом. І закручуєте болта і до свидання. Плуг цей просто в порівнянні, він йде найдешевший з плугів два по двадцять п'ять. Те, що він написаний два по вісімнадцять, того що рама на ньому з два по от, дев'ятнадцять нехай, да? Але рама ні на що не впливає, того що корпуси тут зміщені так, цей вліво, а цей вправо, що чистий захват цього плуга сорок вісім сантиметрів. Тобто де два по вісімнадцять, це скільки буде? тридцять шість, а де е, сорок вісім. Це на тридцять рівно відсотків, на тридцять три, якщо бути точним, на тридцять три кома три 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 більше відсотка захват за фактичний названий. Ви цього не лякайтеся і не думаю, вже мені і іншим людям не будете тикати носом, що о, в тебе два по вісімнадцять, кого ти найобуєш там так далі. Це плуг два по двадцять п'ять полегшений. За рахунок чого він полегшений? Корпуси тут такі самі, як на два по двадцять п'ять. Просто рама легша, бо вона менша. Але виставлені вони тут так, що захват його ось такий фактичний. На рахунок ще отвалів. Дивіться, якщо у вас оце плуг, да, горизонт, він зараз завалений направо, бо він стоїть на досках, менше з тим. Нехай він у вас рівно.
Рівно, добре, тоді цей плуг буде сипати, це навіть по диску видно, що він завалений направо. Він буде сипати, все прекрасно, все чудово. Але якщо він у вас буде занадто нахилений в ліву сторону, наприклад, лівий розкос буде більше викручений, цей плуг буде не досипати. Того, що тут буде збільшуватися відстань від землі. І земля буде просто летіти ось так, маса землі, а оця частина отвала не буде допомагати землі продовжувати, скажімо так, рух. Розумієте? Тобто оця плоскость, якщо хвостик буде завалюватись в ту сторону, бо плуг буде повернутий в ліву сторону, земля по ньому не буде скользити далі і летіти куди вам треба. Не завалюйте, не завалюйте плуг сильно в сторону, вліво. Тримайте його навіть інколи треба тримати чуть-чуть-чуть ніби вправіше. Чуть-чуть. І отвали ці точно такі самі, тільки просто гострої форми стоять на плузі типу оригінал Бомет два по двадцять п'ять. Тобто саме ось такої форми. Цей плуг рахується скоросний, напівскоросний. Того і побутує така думка, що віракси ось такого типу більше підходять для легших середніх ґрунтів і для негорбистої місцевості. Того, що на ньому дійсно треба їхати порівняно швидко. п'ять-шість кілометрів на годину – це мінімальна для нього швидкість, щоб він сипав. Бомети не такі. Бомет, сама рама, все буде ідентичне, крім кольору і крім колеса. Абсолютно все буде ідентичне в повному обсязі. Можливо, тут буде більша кількість отворів. Це ні на що не впливає. Ну, в плані конструкції. Це буде впливати там на розміщення центрального винта, там на догрузку і так далі. Це плюс, до речі. Бачите, люди на заводі навіть знають, що така річ потрібна. Але в Бомета буде друга ситуація. Він зможе орати, нормально сипати на швидкості навіть три-чотири кілометри за годину. За рахунок більш завернутих отвалів. Не всіх плугів, це не тенденція, це не суто поділ по марках. Треба дивитися суто на отвали. Я вам зразу покажу. Ви подивіться на оці отвали, на їхні кути і так далі. Бачите, кудою постійно йде земля. Ось дуже добре можна, до речі, цей приклад прив'язати. Якщо я задеру оцю частину догори, бачите, кудою йде земля. Вона буде пролітати, не буде торкатися, вона буде тут починати злітати з корпуса. І просто падати. Тобто не досипатися. Все. Ось в чому заключається. Не завалюйте плуг в ліву сторону. Ні в якому разі. Настройка плуга – це дев'яносто п'ять відсотків вашої роботи. Якщо просто так вчепити, то, звісно, орати він не буде. Е, ще були коментарі, що Шифен двісті сорок і для нього тяжка наш борона метр п'ятдесят. По чому вона тяжка? По масі на навіску не тяжка. По руху трактора не тяжка. Чого? Того, що це борона дискова. Вона ріже землю Якщо у вас місцевість не горбиста, трактор без передка з нею справляється. Вибачте, якщо справляються скаути, зубри, форте і отакі шифенги сто шістдесят, сто вісімдесят і так далі, з такою бороною, з бороною, тобто метр тридцять, спокійно, то шифенг не справиться з метр тридцять, метр п'ятдесят, спокійно справиться. Хтось сказав, буде важко на коробку. В якому плані буде важко на коробку? Що тягне за собою трактор, коли агрегатує борону дискову? Правильно, коток великий просто, з розділеними окремо колесами. Ну, ромашками оцими. Є, звісно, супротив руху, але не такий, як, наприклад, в двохкорпусного плуга. Можете просто спробувати, хто має можливість. Далі, що з тим плугом конкретно не так? З ним не так те, що дійсно тут є річ, куди ставиться, допоміжна, не допоміжна, а секція кріплення борони, наприклад, там і так далі. В комплекті її не було. Взагалі косяків сильних по цьому плугу не видно, того що в порівнянні в ціні немає таких плугів. На жаль. Немає. Тобто, звісно, можливо, там для когось ціна не грає ролі, але для людей, в яких ціна – це визначний фактор покупки, який вирішує, купите ви щось чи ні. Це ваша кишеня, ваш бюджет. То кращого плуга я просто не знаю. Далі йде Бомет два по двадцять, тільки це вже справжні два по двадцять, який дорожчий на сімсот гривень за оцього плуга. Ну, типа, дав, окей, в нього колесо зовсім не таке, вся різниця. Отвали такі самі. Я всі ці плуги бачив. Отвали, все, корпуса, все таке саме. Тільки просто оця частина коротша в цьому місці. Все. Тобто нічого страшного я вам не рекомендую, не агітую, не змушую. Абсолютно. Ви купляйте собі, що ви хочете. Просто кілька коментарів неприємних, скажімо так, довелося прочитати. Я дам на них відповідь. Що справа не у магазині. Магазин – це той, хто взяв продукцію на реалізацію. От, наприклад, якщо вам продали просрочену ковбасу, це винуватий магазин в плані, наприклад. Так, в цьому випадку винуватий магазин, бо він перетримав продукцію. В того немає срока годності, наприклад, да? А якщо магазин вам продав несмачну ковбасу, чи в якій всередині, наприклад, була мертва миша, чи щось, чи чиєсь волосся, це винуватий магазин? Вскривати ковбасу не можна, різати її, вона продається в палках.
Значить, винуватий виробник. Тому, якщо ви бачите якісь серйозні косяки в чомусь, окей, добре, хорошо, хтось там писав, не буду казати хто, щоб не бути там чистолюбним таким появлятися, що пацанові бабки заплатили, і я впарюю там продукцію Агровеса, вона непогана. А вона погана, насправді, типа. Ну. А тут опа, вопрос ребром. А ви знаєте, що Агровес і Вінаві – це один склад? Це один е, постачальник навісного. Опа-на, то до чого тут магазин? І яке кому діло, хто мені що скільки платить? Я володію цією продукцією сам. Я її купив за повну ціну, мені не подарували. І за якусь, неважливо яку винагороду, я маю право, по-перше, співпрацювати з рекламодавцем, але була конкретна умова. Це вже нічия не справа, як то кажуть, нічиє діло. Була конкретна умова. Якщо з плугом щось не так, в процесі роботи, чи так і так, якщо з їжаками щось, з колесами, з прополочними лапами, з культиватором, з оприскувачем, що то в мене ще є, і, або ще там з чимось, неважно, якісь проблеми, я їх буду казати, того що я власник і я їх купив за власні кошти. Це була така умова співпраці. А вже все інше це нікого не стосується. Абсолютно. Якщо ви е, ще не вдячні за те, що я просто це все знімаю даремно, на своєму досвіді, тобто я заплатив гроші за навісне своє, зняв десятки-десятки відео по ньому, щоб вам все про ньому розказати. І тут на тобі, добрий день, позичте бляху, мама праніки пече. Ну це було як мінімум неприємно. Я не прошу ніяких вибачень, мене в сраку цілувати не треба. Але я прошу просто поважати мою роботу, бо воно мені не потрібне. Це, що я зняв зараз плуга, мені воно не приносить ні задоволення, ні фінансової вигоди. Це я розповідаю для людей просто, щоб в них не було в майбутньому проблем. І чого саме цей плуг, чого я його так дійсно люблю. І чого я всім кажу незалежно, в мене колеса взагалі на шістнадцять. п'ятдесят два сантиметри висота тут стойки. Бачите? Підніме ваш трактор навіть на двадцятидюймових колесах, на шістнадцятих піднімає він цього плуга, просто висока стойка унеможливлює той факт, що вас буде його забивати. Це вічна проблема, і я всім її наголошую постійно на цю проблему. І якщо у вас якийсь япончик малесенький, якого там колеса малесенькі, він сам низесенький, тоді да, тоді треба низькі стойки. Але взагалі такий плуг для таких малесеньких, дрібнесеньких япончиків буде не по силах. Є багато каналів, де це, до речі, демонструється. Тому канал Віталія я лишу в описі, підпишіться, чоловік хоче розвиватися, знімати щось. Давайте гуртом йому допоможемо всі, щоб в нього був які, якась цікавість. Скоро в Воронці побачите цього плуга і його трактора, і що він буде в ньому доробляти далі, бо є передплужники нормально зроблені, є борона нормально зроблена і так далі. Там є на що подивитися, багато кому є почерпнути яку інформацію. Грамотний нормальний чоловік. Нормально поспілкувалися, він толковий дядько, видно, що з руками і з башкою. Тільки що кажу, на жаль, просто не, не встиг я Скажімо так, всіх абсолютно попередити, що тут така фігня з тим плугом. На колію метр двадцять він вже не стає. Метр десять максимально, це його регулювання. Ось така проблема. Тому в самій плузі, в самій конструкції проблеми я не бачу. Я бачу тільки е, інколи просто, що нерозуміння людей, чого от так я постійно мушу щось там сказати про цей плуг. Того, що я пишаюся, слава Богу, собою, що мені вдалося його купити за таку-таку суму, він тоді мені влетів дев'ять п'ятсот, це минулого року, в кінці серпня, в дев'ять п'ятсот влетів. Ну і плюс полторуня доставка. Ну, відповідно, разом одинадцять тисяч. Да, це копійка. Але альтернативи в ціновій ніші немає. Просто. Є щось краще, воно набагато дорожче. І знаєте, за Вінаві ще хочеться щось сказати. Нікого не хочу образити і так далі, просто вони трошки припухли своїми цінами. Я подивився на їхній плуг два по двадцять п'ять, який тільки відрізняється колесом від цього. Ну і звісно, рама товща, він важчий. Але чи буде він виконувати якусь роботу краще за рахунок своєї маси, можливо. Я вам скажу, що мало в яких випадках. Але подивився на ціну в шістнадцять косарей, це без доставки. І ліпіть зараз новою поштою не менше півтори тисячі, півтори-дві тисячі, навіть і більше за цей плуг. І подивіться, і подумайте, як вам буде вигідніше. Це не п'ятсот гривень, це п'ять тисяч різниці без доставки, з цим плугом з доставкою. Це вам такий просто приклад. І для яких це тракторів купується. Звісно, він крутий, він важкий, все бомба ляля. Кому він насправді так геть в такому вигляді за такі гроші потрібен? Типа, я не думаю, в них трошки завищені ціни. Можливо, від того, що там є в лапках домовлені, що на плугах Агровес не буде наклейки Бумет. Хоч там і там це копії. А в Вінаві є наклейки всі абсолютно Бумет, які відповідають наклейкам на оригіналах польських плугів Віракс і Бумет. Для чого це робиться? Щоб додати в ціні, напевно, я не знаю. Це моя така думка, а хто його знає, як це насправді є. Я, наприклад, не, не сильно би дивився би на оці всі моменти. І чому я завжди згадую Агровес часто? Бо в них цінова політика нормальних людей. Просто є в порівнянні, тобто є продукт той самий від того самого постачальника, і є різниця в ціні. Вибачте мене. Я не думаю, що за те, звідки цей плуг, його походження типу з магазину, має мати більше значення, ніж походження його від виробника. Тобто однакове походження, різні магазини, різні ціни. Висновок, я думаю, вам всім відомий. Ще раз нагадаю, канал Віталій Бучок. Він так помаленьку починає зараз. Там Шифен двісті сорок.
Там такий плуг, і не тільки це. Абсолютно не агітація. Де він брав і так далі, я думаю, ви вже всі зрозуміли. Якщо якісь нюанси, проблеми, ви всі пишіть до мене. Я все максимально просто. Я вас, ваш безкоштовний консультант. Розумієте? Я вам підберу все. Щоб воно все було так, як треба. Безкоштовно. Якщо у вас якась станеться проблема, магазин все компенсовує всім. Якщо стаються якісь проблеми з навісним його. Це так звана гарантія, так? Вам просто компенсовують ремонти і всі ваші там проблеми. Якщо щось критично, у вас є чотирнадцять днів захист прав споживачів, ви можете повернути плуга. Ви можете повернути, якщо вам не подобаються стойки, відкрутити всі стойки, просто відправити пошту і вам відправлять інші. І так далі. Якщо вас щось не влаштовує, це все треба одразу казати, вирішувати, не боятися нічого. Пишете мені, якщо ви боїтеся самі, і всі проблеми можна вирішити. І всім буде добре. І за що ще окремо це повага магазину і окремо менеджеру Максиму. За те, що він всі проблеми, він їх ні, ні, не ігнорує ніколи. І навіть без моєї участі вирішуються проблеми. Тобто я не кажу, що якби не я, то там, блядь, хер би клав би хто, блядь, на вас. Я кажу просто, що Максим сам по собі совісний чоловік. Все, це те, що я побачив. За багато часу співпраці і за багато одиниць навісного, яке я в них купив. Не подарували. А вже все інше, що я сказав два слова за Агровес, і мені щось там, скажімо так, подякували мені, це вже просто кажу, це не ваша справа. Просто культурно. Я вважаю, що виховані люди ніс нікуди не пхають. Я якось теж маю жити, да? Ви ж знаєте, в якій я ситуації зараз. Я їздив чверть життя, я їздив на, по роботах, зараз не можу. А також в мене великі проблеми зі спиною, що я от три дня нічого не роблю, і я сам ледве лажу. Я зараз вон рахуй з палкою. Це, це нікого не турбує. А Рома ж хоче працювати на землі, хоче знімати для вас відео. Мені ніхто нічого не дає. Якщо взяти так по большому счету. Тільки мої друзі найближчі мене дуже часто виручають, навіть тим самим маслом, за що Андрію велике дякую, і Валентину за те, що організував. А все інше це вже на моїх плечах. Вовка Бобович мені постійно допомагає. Без нього теж, я, я не знаю, я загнувся би без них всіх. Без Вовки то особливо. Якби не вони всі, я пропав би тут. Але ж я від вас ні від кого не вимагаю, і від них не вимагав. Просто це називається друзі. І це не просто слово. Бо друг пізнається в біді. Вся інформація в описі, канал на Віталія в описі. Цікавий, нормальний чоловік. Давайте тако всі разом гоп, дружно скочили до нього. Вам не тяжко, йому приємно. Всі підписалися боком бугом раз-два. І все. Я буду частенько його згадувати. І також такий самий плуг є на каналі А, саморобний помічник в Андрія Гопанчука. От скоро буде оранка, дійсно, з мотором одинадцять два нуль, повноприводний трактор. І, до речі, він попаде в одну з моїх наступних майбутніх, надіюся, в швидкому часі, незабаром, відео про огляд найкращих саморобок, на мою думку. Це буде не панібратство, це буде не проплачено, це просто, я вважаю, дуже класною саморобкою, бо вона просто зроблена. Дуже просто і ефективно, скажімо так. Є результативність зборки, простота. Простота буде ремонту, запчастин і так далі. Щоб не було дуже багато лишніх, дійсно, наворотів. Всі відео ви побачите за Андрія, за Віталія, так далі. Хлопці молодці, старайтеся, працюйте, все у вас вийде. Вся інформація в описі. А наразі, добре, хлопці, будьте всі здорові!